Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам покажу надшироку лінійку спінінгових вудлищ Flagman Blackfire. В цілому Blackfire – це універсальні вудлища, які можна застосовувати в найрізноманітніших умовах. Але вся лінійка у нас окремо навіть промаркована на три категорії. В першу чергу хочеться відмітити flagman Blackfire Solid, це спінінги з вклеєною верхівкою, вони не так давно з'явились. Потім іде у нас класична надширока лінійка Blackfire, класичні вудлища, та окремо виділено ще три спінінги Blackfire Jig. Це також окремо промарковані спінінги, заточені саме під джигову риболовлю. В цілому в лінійці спінінгів Blackfire досить багато різних моделей, які між собою відрізняються навіть за строєм. Тому потрібно обирати модель в залежності від тих умов, в яких рибалите саме ви. Самі спінінги виконані в сучасному стриманому дизайні в чорно-золотих кольорах, що виглядає досить гармонічно. Ручка у нас виконана з матеріалу Єва, має рознесену структуру та нижню гайку катушкотримача. Катушкотримач досить зручний та надійний. На бланках установлені легенькі кільця, які не перевантажують верхівку та коли спінінг включається в роботу, розподіляють навантаження по всій довжині бланку. В цілому лінійку спінінгів Blackfire можна охарактеризувати як сучасні, досить чутливі дзвінкі та жорсткі спінінги, але зараз про кожну модель ми поговоримо окремо. Спочатку ми розглянемо підгрупу Blackfire Solid, і перша моделька — це у нас ультралайт з тестом від нуль цілих п'ять десятих до шести грамів в довжині два тринадцять. На спінінгах встановлена вклейка, завдяки чому спінінги гарно працюють по нижньому тестовому діапазону. Це такий ультралайт з уклоном в джиг та мікроджиг. Такий спінінг гарно підійде для рибалки, починаючи вже навіть з одного грама завдяки вклейці. Також можна його розцінювати як універсальний ультралайт, тому спінінг буде добре працювати із іншими типами приманок, окрім силікону. Наступна модель серед вудлищ з вклейкою у нас спінінг з тестом від одного до восьми грамів в довжині два нуль дев'ять. Це також ультралайт, але з більшим запасом потужності, тому при риболовлі з ним можна використовувати вже більші ваги, аніж з попередньою моделлю. Цей спінінг гарно працює в тестовому діапазоні від одного до семи грамів.
Звичайно ж, він заточений під ловлю на силікон, на мікроджиг, але також буде справлятись із невеликими воблерами, коливалками та оберталками. І остання модель серед солідних Blackfire – це спінінг лайтовий з тестом від двох до дванадцяти грамів в довжині два двадцять один. Так, це вже повноцінний джиговий лайт, також він має вклеєну верхівку, тому найбільш комфортно ним буде рибалити на силікон. По тестовому діапазону він гарно буде працювати від двох до дванадцяти грамів, плюс невелика необ'ємна приманка в розмірі два з половиною — три дюйми. Далі ми переходимо вже до класичної серії Blackfire, і першим у нас буде ультралайт. Досить цікава коротенька вудка в довжині метр вісімдесят три в тесті від нуль п'яти до шести грамів. Це вже тубуларна модель, вершинка тут у нас вже повністю ціла. Спінінг має екстра швидкий стрій і його можна використовувати як досить універсальний ультралайт, який вам підійде на всі випадки життя. Завдяки невеликій довжині його досить зручно використовувати на невеликих річках та навіть гірських потічках, де вам потрібно рибалити в важких умовах, де є дуже багато нависаючих гілок дерев навколо вас, тому таким коротеньким спінінгом дуже зручно робити заброси в складних умовах. По своєму застосуванню він дуже гарно буде працювати як з мікроджигом, так і з іншими приманками, воблери, блешні тощо. Наступний спінінг у нас з тестом від двох до восьми грамів в довжині два тринадцять. Це також тубуларний універсал, який підійде для ловлі на будь-які типи ультралайтових легких приманок. Це вже моделька більш довша, тому ним можна комфортно рибалити як на силікон, так і на інші різні приманки. Наступний спінінг у нас досить коротенький, має довжину два нуль три і тест три дванадцять. Це також досить універсальний спінінг. Можна сказати, що він у нас вже заточений під воблери, під ловлю на твітчинг завдяки своїй довжині та гарному екстра швидкому строю. А в цілому це також досить універсальний спінінг для тих, кому не потрібний довгий спінінг, хто рибалить на невеликих річках та озерах. Наступний спінінг у нас має довжину два тринадцять метри та тест три дванадцять. Також лайт, має трохи більшу довжину, також досить універсальний спінінг. Він в руках відчувається досить легеньким, досить дзвінкий. Для тих, хто шукає собі універсальний спінінг в лайтовому тестовому діапазоні, рекомендую звернути на нього увагу. Далі у нас ідуть спінінги вже з більшим запасом потужності, і наші лайти повільно переходять в підрозділ Medium Light. І це моделька в довжині два двадцять один з тестом три п'ятнадцять.
Також досить універсальний зручний лайт, але вже для тих, кому потрібно трішки більше запасу потужності. Далі у нас слідує модель з тестом п'ять п'ятнадцять в довжині два сорок чотири. Можна сказати, що це вже повноцінний джиговий лайт з запасом потужності, який, наприклад, підійде для рибалки на судака на невеликих водоймах з глибинами там, до чотирьох-п'яти метрів. В першу чергу, завдяки довжині, він дуже гарно буде справлятись з різними типами джигових проводок, але також при необхідності з ним можна використовувати і різні інші типи приманок. Наступним у нас буде спінінг з тестом п'ять двадцять в довжині два тринадцять. Можна сказати, що це спеціалізована твічова модель для ловлі на воблери. Тест спінінга не такий великий, але воблери мінноу, включаючи сто десятий розмір, він буде твічити без проблем. Тому для тих, хто шукає легенький, коротенький спінінг для невеликих воблерів, рекомендую цю модель. І останній спінінг в класичній серії у нас моделька в довжині два сорок чотири з тестом сім двадцять вісім. Це вже джиговий інструмент, завдяки довжині він буде дуже гарно працювати з силіконовими приманками, підійде для риболовлі як з берега, так і з човна. Він досить гарно кидає, має чудову чутливість, тому для тих, хто шукає собі джиговий інструмент з запасом потужності в невеликому бюджеті, раджу звернути увагу саме на цю модель. Довжина два сорок чотири і тест до двадцяти восьми грамів. І далі ми переходимо вже до спінінгів Blackfire, які мають спеціальне маркування Jig. І перша моделька серед таких джигових інструментів має тест п'ять двадцять п'ять і довжину два двадцять вісім метрів. Спінінг, як для джигу, не дуже довгий, але завдяки своїй довжині досить універсальний. Звичайно, він створений для рибалки на джиг, на силіконові приманки, але при необхідності він також може продьорнути і воблери, включаючи сто десятий або навіть і сто тридцятий розмір завдяки запасу потужності. Наступна джигова модель в нас вже досить довга і має довжину аж два п'ятдесят два і тест вісім тридцять шість. Це вже такий досить потужний спінінг для важкого джигу в різних умовах. Завдяки своїй довжині він і дуже гарно закидає, і на виважування добре працює. Працює як верхівка, так і середня частина бланку, а комель вже стримує наші трофеї. Дуже цікава вудка, має гарний стрій, тому для тих, хто рибалить на великих річках та водосховищах, рекомендую звернути увагу на цю модель.
І остання найпотужніша джигова модель у нас має тест аж десять сорок п'ять та довжину два п'ятдесят дев'ять. Досить такий вже серйозний інструмент для тих спінінгістів, хто рибалить в екстремальних умовах і для кого запас міцності та потужності спінінга ніколи не буде зайвим. Спінінг дуже гарно підійде для риболовлі на важкий джиг, на течії або на великих глибоких ямах. Як бачите, в лінійці спінінгів Blackfire є дуже багато різноманітних вудлищ, які підійдуть для всіх водойм, які тільки можна вигадати для спінінгової риболовлі. Є ультралайтові, лайтові моделі з вклейкою для кращого візуального контролю покльовки та для кращої роботи по низам. Є коротенькі ультралайтові моделі для любителів ловлі на воблери на невеликих водоймах. Є твічові моделі вже з запасом потужності для об'ємних великих воблерів. Є і досить потужні джигові моделі, які підійдуть також для будь-яких умов, як для важкого джигу на течії та для ловлі щуки та судака на великих водосховищах. Тому я впевнений, що кожен рибак-спінінгіст зможе вибрати серед всієї лінійки модель, яка потрібна саме йому. Також для наших підписників у нас є чудовий сюрприз. Ми розіграємо одне вудлище з цієї серії Flagman Blackfire. Умови конкурсу досить прості. Потрібно бути підписаним на два канали Flagman Shop і Flagman Риболовля і Туризм, поставити лайк цьому відео та в коментарі написати, яку саме модель вудлища ви хочете виграти. Результати конкурсу будуть опубліковані в прямому ефірі в нашому телеграм-каналі, на який також потрібно підписатися. Дивіться всі посилання в описі під цим відео. Ось така у нас широка та універсальна серія вудлищ Flagman Blackfire. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, канал Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді!